У цьому відео ми розпакуємо з тобою мої покупки з Японії. І це будуть не тільки косметичні, а й догляд за обличчям. Ці продукти купують не тільки японки, а й кореянки. А я постараюсь знайти для вас продукти, котрі ви можете купити в Україні, і залишити посилання в описі під відео. Привіт! Мене звуть Марія і за професією я ес ем ем, а за покликанням твоя б'юті-подружка. Насправді я маю ідею, чому я хочу робити цей YouTube контент, тому що я хочу, щоб наше українське жіноче ком'юніті стало впевненішим, сильнішим і особливішим. Тому що unique is what you are. І не забувай поставити лайк, коментар, підписатись на цей канал. На інші соцмережі я залишу посилання в описі. Ну що, погнали? Це моє перше відео на YouTube, і взагалі для мене воно дуже важливе, тому що саме подорож до Японії змінила щось в моїй голові. Я сказала собі, усьо, вистачить, вистачить мріяти. Просто бери і роби. І саме тому я вирішила, що першим відео на YouTube повинно бути відео з розпаковкою моїх покупок з Японії. Якщо ти знайомий або щось пробував з J-Beauty, то напиши в коментарях. Я скупила дуже багато усього, і мені здається, що треба почати з того, чим саме я вже користувалася в Японії і що я вже знаю, що мені дуже сподобалося. Коли я приїхала до Японії, я взагалі не взяла з собою майже косметики. Так, чисто, знаєте, якийсь там типу бі бі-крем, трошки там для брів, туш якусь. Ні, навіть туш я не брала. Ха! І зараз ви зрозумієте, чому. Тут продукти, котрими я вже користувалася. Це неймовірний тінт для губ. Я б сказала, що це навіть олія. І я скажу вам, що це прекрасний аналог, дешевший на олійку від Rare Beauty. І саме у цьому відтінку. Воно просто ідентичне. І зараз воно у мене на моїх вустах. Це неймовірно просто. Я не буду вам показувати усі, якби так, продукти, тому що не усі я навіть відкрила. Далі дуже нетиповий якийсь бальзам для губ від Rimmel. Він дуже гарного відтінку, він дуже м'який, він дуже зволожуючий, він просто прекрасно виглядає на губах. Давайте глянемо. І третє. Оцінка сто плюс. Цей бальзам називається The Retino Time, і я так розумію, що тут є ретинол. Але як він зволожує вуста, Боже, ви собі просто не уявляєте. І він дуже приємний на вустах. Я спробую знайти це, щоб ви могли це купити в Україні. Беріть, беріть. Це реально дуже класно. Що я вже теж спробувала, це масочку. Ось таку масочку. На жаль, це не японське, це не J-Beauty. Але масочка реально дуже класна. Але вона була куплена в Японії. Ось такі тіні від Canmake. Якщо вам хочеться купити дуже легкі, дуже гарні, з рожевим підтоном тіні, це ваш вибір. Рум'яна від е, досить популярної фірми Cezanne. Вони теж неймовірного кольору і вони дуже-дуже легкі. В принципі, увесь ем, макіяж японський, уся косметика японська, вона дуже делікатної текстури, вона дуже така невагома. І її досить складно навіть побачити на обличчі, тобто воно створює такий дуже натуральний ефект, що саме мені дуже підходить. І якщо ви такі самі, як я, вам це дуже сподобається. Це ще одна дуже популярна фірма в Японії. І від цієї фірми, до речі, були тіні, я чомусь не сказала. Це прекрасний скульптуруючий засіб, і він знову теж дуже легкий, але відтінок, він настільки правильний, він настільки делікатний. Я не знаю взагалі, чи ви щось там побачите. Це то, як повинна виглядати косметика на обличчі. Підкреслююча, невагома і майже прозора. Це пудра від Canmake. Вона, до речі, цікава. Тут йде ось такий якби спонжик. Привіт!
Hello.
І сама вона ось таких кольорів. Дуже непогана пудра. Мені сподобалось. TirTir. Це кушон. Це дуже популярна штука в Кореї і в Японії, але мені здається, наскільки я пам'ятаю, це корейський кушон. Це не японський, але я повинна перевірити. Буде написано на відео. Формат виглядає ось так, тобто ти відкриваєш його, і тут вже є такий якби спонжик, котрий пропитаний, я не знаю, як це сказати українською, ем, тональною основою. Я коли наношу його ось цим самим спонжиком, воно перекриває мої почервоніння, воно перекриває якісь недосконалості, якщо у мене вони іноді вилазять. Але воно створює такий блиск, такий, так, таку шліфовку на обличчі. Як, якщо чесно, я навіть не знаю, як це пояснити. Це реально дуже продукт вартий уваги. І, до речі, то, що мені ще дуже сподобалося, тому що у цієї фірми є два формати. Це формат міні, тобто нормальний, якби повнорозмірний продукт, він десь, ну, ось такого розміру.
І там є червоний, і мені здається, що чорний. Тобто або червоний, або чорний матуючий, а якийсь з них ще або сатиновий, або щось таке, ну, типу, якийсь з них плотніший. Цей просто для мене перфетто. Далі тут у нас на черзі чотири туші для вій. Тому що ці туші, серйозно, ви просто не уявляєте, що це. І неймовірний, просто якийсь дуже цікавий олівець для брів. Такого, якщо чесно, я ще не бачила. При тому, що я дуже багато вже чого бачила в світі косметики. Це фірма Sézane, і ось цей олівець, він має нуль цілих один міліметр. Дуже добрий колір. Для блондинок підійде. У них є ще трошки темніші кольори. Супер! У мене є тут, скажімо так, представники двох різних фірм. Я повинна спробувати ось ці туші, тому що про них говорили просто усі блогери. Знову фірма Canmake. І туші дуже цікавих кольорів. Це їх бестселер. Вона реально у такому кольорі. Серйозно, дивіться. Ну дивіться, ви бачите це? І яка цікава щіточка. І я вам скажу так, це не тільки щіточка. Тут ще дуже цікава текстура. Коли, наприклад, туш трошки розмажеться, вона ніби як напівпрозора і гелевої текстури. Чесно, я не бачила, щоб туші так трималися на віях. <laughs> Хотіла сказати на повіях.
Повій.
І я думаю, що це обусловлено, переклад ось тут, тим, що в Японії дуже вологий клімат. Я не можу сказати, що вони подовжують вії, я не можу сказати, що вони дають якийсь там супероб'єм, але якщо у вас класні вії вже по природі, вони дуже класно їх підкреслять, і це буде виглядати дуже натурально. І сіра. Мені дуже хотілося спробувати просто, ну, типу, як це буде виглядати на мені. Давайте так, сірий колір не мій колір, м- ну, принаймні на очах, але може спрацювати. Значить, тут вже нормальна щіточка і, звісно, що сірий колір. Вау! До речі, це не усі продукти, котрі я вже використовувала в Японії, тому що пару речей у мене забрали на кордоні. І це Hada Labo есенція. Як я намагалася її використовувати, щоб у мене її не забрали, вони сказали, типу, ну, ця баночка, вона сто сорок мілілітрів, ми не можемо вам дозволити. І я така, а. Коротше, ось ця есенція Hada Labo. Ух. Я вже розповідала про неї в своєму інстаграмі, так що переходьте в е, опис під відео, там є посилання на мої соцмережі, так що підписуйтесь. Переходимо до кульку. А!
Я забула, ось це ми теж вже використовували, я не витримала. Значить, звісно, що я не брала S P F до Японії, тому що японський S P F, вони іноді навіть ранкуються кращими від корейських. Skin Aqua, і він зеленого кольору, тобто він мені буде допомагати перекривати трошки почервоніння. І він реально трошки, трошки якби, навіть сказала би, вирівнює тон. Непоганий, великий об'єм, і його навіть можна наносити і на руки, і на шию, і на декольте. Реально дуже класний. Like it. Canmake, і це теж S P F, і, до речі, це не дуже популярний варіант, тому що найпопулярніший є ось цей варіант. Але я чомусь подивилася і така думаю, о, він зелений. То, що зелене, то мені підходить. Тому що я завжди роблю кольорокорекцію, тому що у мене тут почервоніння, я, в принципі, дуже світлий. Карнації. Тут буде переклад з польської. Дуже непоганий. Але є один момент, що чомусь мені здається, що він входив в реакцію з е, тональною основою, і він починав трошки скочуватись. Значить, я буду ще це перевіряти і дам вам апдейт, переклад. У мого чоловіка зараз дуже довге волосся, і він завжди збирає його в куцик. Під кінець дня він як таке сонечко, у нього ось так усе отак смішненько, і дуже миленько, але йому це дуже не подобається. І коли ми були в Японії, я побачила, що у них є такі якби штучки. Це як такий, ем, я не знаю, як це назвати, це такий тюбік з щіточкою, і мені здається, що вони сюди наливають якби або лак, або гель, але воно не схоже за консистенцією ані на гель, ані на лак. І ти його якби так відкриваєш, і це реально класна штука, серйозно, вона працює. Відкриваєш, і тут така досить велика щіточка. І, наприклад, тобі треба зализати якби свій хвостик, або ось, знаєте, ось ці популярні якби зачіски, коли дівчата, вони якби так... Мені такі не підходять, тому я такі не роблю. І вони такі... Особливо, коли у вас кучеряве або пористе волосся, і воно реагує на вологість, то ось ця штука реально дуже класна. Апдейт! Сухі шампуні, котрі пшикаються, наприклад, Батіст, котрий я вже використовую, може, три роки, може більше, не знаю. Вони створюють нам загрозу раку легень. Зараз я намагаюся знайти замінники сухим шампуням в спреях. І я знайшла ось такий в Японії Fujiko. До речі, це та сама фірма, що у мене зараз на губах. Цікаво, ні? М?
Фуджіко, він такий якби з... Ого! Ви бачили ось це? Ні, я не думаю, що ви бачили, окей. Значить, ви ось так якби теп-теп-теп-теп-теп. По-перше, воно створює об'єм. По-друге, воно, ну, якби працює як сухий шампунь, як треба. Супер класна річ, мені дуже сподобалося. Я, якщо чесно, вже жалкую, що я не купила другий. Поїхали. Я взяла собі такі капсулки з олією для волосся. І мені вони дуже сподобалися, тому що вони не грізнять. Взяли собі таку подорож і не треба брати у цілу ось таку цю байду. І ось цієї малої ампулки мені вистачило десь на три рази, може. Класно. Це штука для зняття е, туші. Щоб ви розуміли, якщо ці туші, що я вам показала раніше, вони дуже стійкі, то і для цих тушей потрібно щось таке особливе, щоб зняти цю туш саму. І ось ця штука, вона дуже прикольна, тому що це якби єдине, що воно не дуже гігієнічне, як мені здається. Це олія, але і не дуже олія, котру ти якби м, наносиш на самі вії, і потім тобі її дуже легко зняти. Це ось такий крем. А, він ранкувався номер один в Косме, це типу, скажімо, така Сефора, але японська. Це пробничок, тому що мені не дуже хотілося брати великий, тому що він трошки коштував. Але спробувати, чому б ні? І реально дуже прикольний крем, він такий трошки як, не можу сказати, що він жирнуватий, але він дуже nourishing. Тож давайте розділимо ось цю частину на, скажімо, такі підгрупи. І почну я з підгрупи сонцезахисних кремів. Буду говорити чесно, ці продукти я не пробувала, тому я не буду вам їх радити. Так що чекайте на дуру, так що чекайте на другий огляд. Я взяла ось такий Biore, і усі його дуже радять, тому що це якби новинка, і говорять, що цей якби ес пе еф повинен триматися найдовше від усіх ес пе ефів, котрі взагалі були типу вигадані, зроблені і бла-бла-бла-бла-бла. Ось цей ес пе еф, котрий теж усі дуже радять, і він дуже популярний в Японії, він трошки дорожчий за Biore або за наступний, котрий я вам покажу. І, в принципі, ця фірма, вона трошки дорожча, і мені було дуже реально цікаво, тому що це теж гелева текстура, і подивимось. Цієї ж самої фірми я купила рум'яна, і вони теж з ес пе еф. Цікаво, правда? Мені теж. Коротше, в магазині мені текстури сподобались. Що цього Biore, що цього Елі, Алі, я б сказала Елі. Whatever.
Що цих рум'ян? Вони дуже делікатні і напівпрозорі, я б сказала. Але то, що мені реально дуже сильно сподобалося, що це з ес пі еф. І останній з цієї серії ес пі еф – це ось такий миленький, миленький, миленький. І воно просто дуже миленьке, і воно теж, до речі, ранкується, типу, один з супер-супер-супер ес пі еф в Японії. Так що будемо перевіряти. Блін, мені здається, що я стільки ес пі еф накупила, що мені, <laughs> я не знаю, на півроку точно вистачить. Інвестиція! <laughs> Далі підемо за доглядом за обличчя, тому що м, тут менше. За ось цей крем під очі я говорила у своєму інстаграмі. Це номер один в Японії, і я реально дуже багато японок бачила, котрі брали, просто вони розбирали ось цей крем, і я така думаю, блін, якщо вони розбирають його так, то я теж повинна його взяти. Засіб за доглядом за кутикулами. Вони говорять, що там якийсь такий пензлик, і ти якби так смаруєш кутикулу, і вона одразу така зволожена, і там нічого не відривається. Знаєте, ось цей мем, так? Так, і вже ти такий без шкіри. Дуже популярний бренд в Японії, і вони роблять досить гіпоалергенну косметику. І це бренд Curel. Гель проти зморшок, тобто, точніше, не проти зморшок, а з ефектом, котрий допомагає боротися з зморшками. То, що мені реально дуже сильно сподобалося в Японії, ти можеш підійти і буквально майже усе спробувати по текстурі. Якщо тобі сподобається, береш, не сподобається, не береш. Ось це дуже сильно продумано. І це прям респект, уважуха. Останнє, то, що я теж дуже хотіла спробувати, теж від бренду Curel, це тонер і лосьйон, наскільки я пам'ятаю. На жаль, усі інші продукти, котрі у них ем, були якби з серії типу тонер, лосьйон або ще якісь, вони були в великих розмірах, а ми були тільки з ручна кладь. І тому я взяла собі на пробу ось таку маленьку штучку. Частина остання – косметос. Давайте почнемо з бази. То, що я помітила, коли я спробувала це в Японії, воно реально якби вбирало в себе якби олію. І це повинно, до речі, ось так само і працювати. Тобто, коли ти наносиш як базу, воно повинно не давати себуму вироблятися. Пудра. Наш прекрасний Canmake. І мені треба було взяти таку персикового кольору. Ось я тут показую. Але хто я така, щоб взяти правильний колір? Правильно? Правильно. Теж не знаю, як вона буде працювати, але усі хвалять, говорять, треба взяти, треба взяти, треба взяти. Ну, що ми зробимо? Сказали, беремо. Угу. Наступні дві штучки – це бюджетні аналоги. Значить, я пам'ятаю, як це виглядало на губах. Я пам'ятаю. Це фірма Opera, досить популярна теж в Японії. І це Це аналог на Clinique Black Honey. Ось я реально, і я маю це спробувати, і я вам скажу, чи це аналог, чи це ні. Я маю надію, що взагалі це можна якось там знайти в Україні. Я, я спробую, я постараюсь. Гамбате! Як говорять японці. Я не могла зупинитися, якщо чесно, тому що було дуже сильно складно. І мій бідний чоловік, він чекав мене по, по дві години біля кожного магазину. Дякую. Я тебе дуже сильно кохаю. Дякую дизайнерам. Це дуже класно виглядає, але нічого не видно. Ви нічого не побачите, серйозно. Ну, типу, буде написано, що це таке. Це знову олія для губ, як бальзам. І він, наскільки я пам'ятаю, він був трошки якби з блискітками, такими рожевими. І він, він повинен дуже класно підкреслювати теж, знаєте, такий легенький, весінній такий або літній макіяж. Говорять, що це просто магія. Говорять, я ж це спробувала. Це реально прикольний бальзам. Не знаю, магія, не магія. А що це пахне? А, це пахне як в церкві. А я сумую за своїми батьками, за своїм домом. Окей, я заспокоїлась. Поїхали далі. Останнє – це знову ось такий м, олія, тінт для губ. І він був дуже схожий на ось цей тінт. І якщо ось цей тінт був двійником або бюджетним аналогом на Rare Beauty олію, то, то цей теж аналог. Тут трошки інший колір, тому що, наприклад, ось, ось цьому він такий більш рожевий. У ось цьому, наскільки я пам'ятаю, він був такий трошки більш коричневатий підтон, але не сам колір. І виглядало воно на губах теж дуже класно. Блін, мені аж хочеться спробувати. У, я забула, як воно виглядає класно. Дуже мінімалістично. Ось таке. Ну що, ну що, ну що. О, воно досить таке яскраве. Ну, типу, воно розтушувалося майже, майже в ноль. В нуль. В нуль. І останнє, у мене залишилося сім відсотків на камері. Ось така. Це гель для брів від фірми Sézane. І, якщо чесно, якщо логічно подумати, якщо у японок досить тяжкі брові для макіяжу, і вони, типу, неслухняні, то це повинно реально дуже класно їх тримати. В теорії. Але в практиці ми подивимось. Олівець для брів, що я вам показувала, я просто взяла собі ще один, тому що, ну, типу, я вибачаюсь, але за сто гривень ось такий олівець, котрий тримається увесь день, ви десь знайдете? Я в Дубаю не знайду, тому що, щоб ви розуміли, найфіговіший тут олівець для брів буде коштувати, ну, щонайменше триста п'ятдесят гривень. І ти такий, Дякую. Це олівці гелеві для очей. Ось цей, це Canmake, він в кольорі Dark Brown, тобто темно-коричневий. І усі теж говорили, що він дуже повинен бути класний і триматися на водній лінії. Ось ці два від Cezanne, вони теж у якихось цікавих дуже кольорах. Значить, будемо пробувати. Подивимось. Це, в принципі, усе на сьогодні. Я дуже рада, що ви додивилися до кінця. І прошу вас, не забувайте поставити лайк, підписатись і, може, навіть написати невеличкий коментар і вислати своїм друзям, тому що мені буде приємно, а вам плюсик в карму. До зустрічі! Па-па! Звісно, що вже стемніло, і я забула вам показати ще пару речей, котрі я забула просто витягнути. Поїхали. Ці речі я вже вдало купила в Duty Free, тому що я дуже боялася, що цього просто не пропустять. Це маски для обличчя. Ось така від Lululun. Вона, здається, повинна бути якби проти зморшок. І ось така зволожуюча. Я ще їх теж не пробувала. Спробуємо. То, що я пробувала. Гель для тіла, лосьйон для тіла від Curel. Curel. Я говорю з таким якимось цікавим акцентом, акцентом таким. Прекрасний зволожуючий лосьйон для тіла. Мені дуже сподобався. Він а, ніби дуже nourishing, але в той самий момент він дуже легкий за текстурою. Коротше, дуже класна штука. І коли я перевіряла, то на Амазоні було десь сім тисяч відгуків і дуже висока оцінка. Лайк.
Nice.
В цьому сегменті у мене в більшості очищуючі засоби. Це ось такий від дуже популярного бренду Biore, і це олія для змиття макіяжу. Змиття або зняття. Зняття макіяжу, мені здається, правильно. Дуже класна олія, дуже легкої текстури, вона дуже класно піниться. І потім обличчя, коли ти вже змиваєш це усе, воно зволожене. І це мені дуже сильно сподобалось. Клас! Засіб для зняття макіяжу, це теж олія. Вона, здається, від, ага, Косе. Косе або Косе. Якщо чесно, я не знаю, як правильно. Вона дуже приємна, вона дуже делікатна і теж залишає дуже зволоженою шкіру після змиття. Засіб для змиття макіяжу – це така пінка теж від Biore. Вона теж дуже делікатна, зволожуюча, і мені просто дуже сильно сподобалося, як моя шкіра виглядає, в принципі, без тонеру, серуму і крему, просто після ем, змиття макіяжу пінкою. Така зубна паста з вуглем. Я не знаю насправді, як вона буде працювати, і я чула теж непогані відгуки про неї, і що вона повинна трошки відбілювати зуби. Ну, подивимось, не знаю.
Це без, скажімо, відгуків. І остання річ, котру я вам покажу, і Японія дуже популярна з цієї штуки. Це краплі для очей. То вони звужують судини. Я вже їми користувалася, і реально враження, що твої очі, вони просто якби блищать. І коли особливо ти робиш якийсь підкреслюючий макіяж, наприклад, у мене зелено-сірі очі, і коли я роблю реально макіяж очей, ви що, як це потім виглядає? Очі просто ніби, е, англійською це називається pop-up. Прекрасно. Ось, в принципі, усе. Па-па, ще раз.